Доброго дня. Будемо розпочинати? Будемо.
Як привернути увагу аудиторії до журналістського матеріалу? Зробити розслідування в Google, знайти ту краплю, яка б відображала суть події для художнього репортажу. Зрештою, як обирати дистанцію для найрезультативнішого спілкування з джерелом інформації? Це і багато іншого можна дізнатися на майстер-класах в школі журналістики УКУ.
Oh, does he trust me?
Акцент лекцій ставиться на практичному застосуванні знань. Наприклад, коли мова йде про зйомки відео, гайда знімати відео. Керівник школи Ігор Балинський говорить, що суть майстер-класів полягає в тому, щоб студенти отримували додаткові, неаудиторні знання, переймали важливий досвід, а також мали змогу глибше зрозуміти професію.
В основі концепції лежить дуже просте гасло – навчання як практикум. Та? Без приїзду журналістів, без обміну досвідом, без проведення тренінгів, майстерень, майстер-класів це є неможливо. Та? Тобто цього вимагає сучасна журналістська освіта, я би так сказав.
Щоб послухати доповідачів, розширити свій світогляд та розуміння цінностей професії, сюди з'їжджаються студенти з всієї України, а свої відвідують із задоволенням.
Гостре каміння її не проб'є, воно вас трошки, ну, трошки буде боляче, все. А без неї гостре каміння може проломити череп. Що найкраще для фотографів, для операторів, це шоломи для скейтбордістів, для отакі, знаєте, ці. Вони класні, тому що така.
Це надзвичайний досвід, коли ти можеш переймати практику цих людей і коли ти не обмежений якимись формальними академічними рамками.
Я взагалі вважаю, що майстер-класи як складова нашого навчання є дуже важливою для студентів школи журналістики УКУ.
І це одна з причин було, чому я сюди, власне, вступала.
Ну і, звісно, майстер-класи в УКУ не обходяться без таких собі десертів у виконанні справжніх журналістських гурманів, як, наприклад, Андрій Куликов.
То, як говорить про журналістику Валерій Калниш, головний редактор впливового і цікавого видання «Комерсант Україна», журналістика – це рок-н-рол.
Is the camera on?
<laughs>